Всіх вітаю! І сьогодні ми заїхали в Епіцентр, тому що мені потрібні були маленькі горщички для важливої пересадки, яку ви також будете бачити на каналі. І трошки такий маленький для вас обзор. Ціни на орхідеї, звісно, вражають, але квітів дуже багато. Як бачите, також трошки захвачувала ціну. Кактуси взагалі чарівні, люди вибирали кактуси. Там он такі прям з квітками, і квітки саме, ну, настоящі, натуральні, не штучні. Дуже такі прикольні, і декілька можна було б взяти, але, ну, я не дуже такий любитель кактусів, але подивились з задоволенням з сином. І от такі вони всі різні, чарівні, фітонії там далі. Тут сукуленти також дуже цікаві такі були. І зараз таке різноманіття цих рослин, квітів, що воно просто заворажує і вражає. І вам всього найкращого. Бережіть себе.